Найближчими днями до волинських бійців, які захищають країну на передовій, доставлять черговий вантаж від лучан. Дві автівки закуплені за одноденний заробіток працівників Луцької міської ради та один позашляховик від комунальників міста.
Найбільші є запити на пікапи, і ми намагаємося ці запити задовольняти. Один автомобіль їде в 50-й батальйон 100-ї бригади, інший автомобіль 53-й батальйон 100-ї бригади, і ще один автомобіль до наших луцьких захисників 115-ту бригаду. Також ми для 50-го батальйону закупили ряд обладнання, це і зарядні станції, це три старлінки, це рюкзаки для старлінків, це активні навушники, це тактичні окуляри, три тепловізори. І так само для 53-го батальйону також ми придбали і Starlink, ноутбук, планшети, карти пам'яті, інше необхідне обладнання, те, яке було в запиті, що був для нас надісланий.
Майже 40 автомобілів придбали для військових за кошти працівників міської ради та комунальних підприємств громади. Загалом понад 17 мільйонів одноденного заробітку направлено на закупівлю необхідного і наближення перемоги над ворогом.